Знаєте, яка сама головна відмінність від старої моделі? По-перше, що тут постійно оці штучки, вони отак висять, вони не падають, їх не треба розстібати. Коли дитину розстібаєш, вони виходять, падають, і тобі треба їх поправляти. Коротше, це дуже удобно, це перше. Потім поворотний міх... А, тут же ж цей... Як він називається? Коротше, пристібається ізофікс, да. Воно пристібається тут. Надо двома руками, напевно. А, так, пристібається до крісла, це раз. Потім тут воно може регулюватися теж до крісла, ой, до підлоги, для того, щоб фіксовано було. І саме клас, це знаєте що? Це отак повертається. Ну, тудун. Але це не все, це не сама головна функція. Єдина сама класна функція, яка її відрізняє від попередньої моделі, це коли ти отак повертаєш, типу, от відкрив, і ти можеш ще його на себе висунути. Тобто, подивіться, воно ще висувається, ну, з дверей. Тобто не треба засовувати дитину, типу, десь туди аж. А реально кресло можна, бачите, воно ходить. Тобто, коли ти його відкрив, воно раз, повернув на себе, потягнув, вилізло з машини, посадив дитину, назад поставив, повернув, як тобі комфортно. Якось отак. Повернув. Може не повернув. А, ні, отак воно лежить чи лежить. Коротше, класна тема, не знаю, Максі, Корсі. Ой, блін, це я не знаю, це надо воно чи ні, чи це воно просто лежало. Зараз будемо розбирати ще кучу якихось функцій, не знаю яких, правда, ще не понаходили, але колір реально дуже кайфовий і оці штучки дуже класні. Коротше, мені подобається. А для дорослих є такі крісла?